І так, міні-дисклеймер. В відео немає цілі образити когось або принизити, так як це сказано в гумористичних цілях, вибачайте, якщо когось образив. Те, що сказано в відео, це тільки думка автора або його друзів.
І всім новорічного чи зимового часу проведення, з вами я, Кетсу. Давно в мою голову прийшла ідея. Ну, давайте скажемо так по секрету, то було 2 місяці назад по сценарію написано. Але той сценарій, він же був ще місяць назад написаний. Ну, якщо вертатись в наш час настоящий. Та ідея була створити серіал. І до мене прийшло тільки дві ідеї. І це тільки серіал. Подобі Леді Баг. Або як в Тіктоці мої влоги. Кстати, підписуємося, все знизу під відео. Ну і недавно прийшла ідея. Але вона вийшла сама бредовіша в тому світі. І дехто каже, малювати це те саме, що й робити серіал. І я би так не сказав. Хоч і в малюнку є теж сюжет. Повірте, реально, в малюнку є сюжет. Але сам процес різний. І якщо через арт можна передати любі емоції, і буде офігенно, серіал — це сюжет, де емоції приходять або в перегляді, або втрати часу. Я просто кажу, що для серіалу треба ідея, яка буде підходити і мені, і вам. І поки що я не можу знайти ту ідею взагалі. Не знаю, чому мою довбьошку не лізе нічого. Але все ж таки, в мене появилася тут на днях ще одна ідея — зробити замість серіалу комікс. Так як, ну, не знаю, мені якась ідея така прийшла класна. Ну, думаю, вона пропаде, тому що, ну, ідея мені трохи така не сподобалась, вона така нейтральна. Ну, вроді би все розказав про серіал і взагалі про все, що твориться. А так то підписуємося на мене і запам'ятайте собі, що я того ніколи не пропущу. Підписуємося на мій телеграм-канал, там де відео виходять швидше всіх. А так то всім дякую за перегляд, до зустрічі, котята Амур.